Привіт, друзі!
З радістю вітаю всіх наших невгамовних глядачів, бо нарешті прийшли вихідні і можна виспатись досхочу.
А я люблю вихідні не за сон, а за тишу, бо шкільний гамір, крики, біганини коридорами, туди, сюди, назад. Це щось неймовірне.
Так, але школа без цього не була б школою. Цікаво, що саме слово «школа», яке має грецьке походження, спершу означало заняття у вільний час. От би зараз так було б.
А слово коридор родич латинського слова корида і означає бігати, що якнайкраще і відображає те, що відбувається там, на перервах.
Справжнім відпочинком для ваших очей стане виставка, яка нині триває у третій міській бібліотеці Рівного. Натомість ваша фантазія і талановиті руки негайно захочуть творити, творити і ще раз творити після споглядання кожного виробу цієї незвичайної експозиції під назвою «Друге життя старих речей». Цікаво звучить, а виглядає ще захопливіше. Новий вигляд використаним пластиковим та скляним пляшкам, журналам, газетам, коробочкам, платівкам, клаптикам тканин, шкірі, копійкам, компакт-дискам подарували вихованці дев'яти підліткових клубів Рівного. Із задоволенням ділиться процесом виготовлення своїх прикрас тканини Потрапелюк Настя.
Мені про це намисто розповіла, як його робити Світлана Дмитрівна. Я його робила із тканини,
Ну, тобто спочатку що робила?
намистинки, потім брала їх і зшивала з бусинками. Планую подарувати мамі.
А довго робила?
Не дуже.
А Серетюк Саша на розсуд глядачів представила зроблений з газет та паперу весняний кошик.
Мені дуже цікаво його було плести. Я спочатку крутила з газети трубочки, а потім я е, плела кружечку, кошечка і все. Мені дуже цікаво його було плести. Я хотіла побачити, яке воно вийде, яке воно е, буде. Часу пішло десь тиждень, а газети пішло, ну, десь штучок з п'ятдесят.
Потім ти це все, коли вже скрутила, склеїла, ти його пофарбувала, так?
Да.
Сподіваємось, ця виставка змусить не одного нашого невгамовного глядача навести лад у своїх шухлядках, у яких неодмінно знайдуться речі, які давно чекають перетворень.
І це, скоріше всього, виставка ідей. Ми пропонуємо просто от ідеї, що можна зробити. А кожен може в цю ідею щось скласти своє, щось може придумати своє, додати своє. Ми пробували різні, в різних техніках пробували, різні фарби пробували. Тобто ми не просто взяли і створили якийсь шедевр, ми пробували шедеври робити. Ну і це дітям було дуже цікаво. Вони постійно приносили новий матеріал, постійно надихали нас.
Вам тут дуже сподобався журнальний столик журналів. Скажіть, будь ласка, скільки журналів пішло?
На основу пішло два журнали, але бажано товстеньких, не тонесеньких. Ну і основа верх, там теж кілька листочків з різних журналів. Теж цікава ідея, практична ідея. <laughs> Недовго він робиться, зовсім недовго. Це ну, хвилин п'ятнадцять, може двадцять. Ми хотіли би, щоб діти в кожній старій речі або речі, які вже використані, бачили щось цікаве і прекрасне. Щоб кожна дитина зуміла придумати щось з цього матеріалу і могла його зробити, подарувати, чи просто вдома поставити для декору.
Класні ідеї для творчості, чи не так? А от за кордоном із вживаних речей виготовляють не тільки прикраси, а й меблі, предмети побуту і навіть одяг. В хід ідуть старі валізи, двері, рамки для картин.
Автошини, уламки кольорового скла, вилки з ложками, бляшанки з-під напоїв.
Словом, не вистачить ні пальців, ні цифр. Усе перераховувати.
Цифри, якими ми зараз користуємось, пройшли дуже тривалий шлях, щоб набути такого вигляду, до якого ми звикли. Найдревнішим способом рахунку, як ви вже здогадались, були пальці і не тільки рук, а й ніг. А якщо своїх пальців не вистачало, кликали на допомогу приятелів. Цікаво, але не дуже зручно, бо ж раптом нікого поруч не виявиться, коли терміново треба порахувати, скажімо, велику отару. Тому людство почало вигадувати інші позначки для рахунку.
Наприклад, майя використовували лише три позначки – крапку, лінію і еліпс. І записували ними будь-які цифри. У стародавньому Єгипті використовували й такий запис чисел. Одиниця позначалася паличкою, сотня пальмовим листом, а сто тисяч жабою. В дельті Нілу було дуже багато жаб. Ось у людей виникла така асоціація. сто тисяч – дуже багато, як жаб у Нілі. А ось наші предки-слав'яни використовували найскладніший запис чисел. Вони їх записували літерами, над якими ставили позначки, титли, щоб відрізнити, де написана літера, а де цифри. І значків у них було аж двадцять сім.
А, наприклад, папуаські племена мали лише дві цифри – один і два, і називали їх Урапун і Окоза, відповідно.
Уже у п'ятому столітті до нашої ери на зміну позначкам прийшли перші цифри, винахідниками яких був древній народ шумери. Згодом відому систему числення створили римляни.
У п'ятому столітті в Індії з'явилася система запису, яку ми знаємо як арабські цифри і активно використовуємо зараз. Це був набір цифр від одного до дев'яти. Кожна цифра записувалась так, щоб їй належала відповідна кількість кутів. Наприклад, в цифрі один – один кут, в цифрі два – два кути, в цифрі три – три. І так до дев'яти. Нуля ще не існувало, він з'явився пізніше. Замість нього просто залишали порожнє місце. Далі араби перейняли індійську систему числення і почали застосовувати її. В Європі ця система поширилася в дванадцятому столітті. Цікаво, але саме через те, що цифри до нас прийшли від арабів, ми називаємо їх арабськими, а не індійськими. До речі, і саме слово «цифра» арабського походження. Араби переклали індійське сунья і вийшло цифра. Ось така історія чисел.
Зовсім скоро лісові галявини розквітнуть тендітними пролісками та яскравими крокусами.
Але оскільки не всі з нас мають поруч ліс, маємо пропозицію створити квітку крокусу чи цілий букет у домашніх умовах.
Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні я хочу навчити робити вас квіти. Квіти-крокуси. Квіти-крокуси можна робити із паперу гофрованого різних кольорів – голубого, жовтого, оранжевого і зеленого для листочків. Для роботи необхідно такі інструменти: ножнички, клей, П В А, нитки і кусочок вати. Спочатку ми будемо робити серцевинки. Серцевинки вирізати із паперу жовтого кольору або оранжеві бувають ще серцевинки. Для цього ми беремо папір і вирізаємо прямокутничок. Вирізаємо так, щоб йшло вздовж ліній на папері. Починаємо робити із паперу, зверху, знизу до верху, ріжемо маленьку типу бахрому. Нарізаємо до половинки листочка нашого. Ось така вийшла у нас бахрома. Є? Так, ложимо в сторону. Тепер вирізаємо три пелюсточки із кольорового паперу. Для цього вирізаємо знову таки прямокутної форми, вирізаємо прямокутничок такий.
Ось такий прямокутничок вирізаємо. І їх має бути три однакових розмірів. Це будуть пелюсточки нашої квіточки. Має бути три однакових розмірів. Це будуть пелюсточки нашої квіточки. Тепер зложуємо пелюсточку. Для цього беремо листочок цей паперу для пелюсточки, що ми вирізали прямокутної форми, і ось так посерединці перекручуємо. Перекручуємо. Ось що зробили. Ніби цукерка. Перекрутили. Потім зложуємо вдвічі, вдвоє. І гарно розправляємо. Так, ось. Є одненька пелюсточка вже. Є. Знизу чуть прижимаємо трошечки. І так само другу робимо і третю. Перекрутили, вдвоє склали і розправили. Тепер будемо вирізати листочки. Листочки можна вирізати ось таким чином по викройці, продовгуваті такі загострені. А можна робити листочки таким методом, як робили пелюсточки. Тільки потрібно вирізати прямокутничок довший. І так само зложувати. Виходить трошки інше листя. Дівчата, як ви хочете робити? Вирізати листочка. Добре. Листочок, їм подобається більш такий листочок, більш живіший, кажуть вони. Можна робити по викройці, вони будуть кроїти так, по викройці. В них є викройки, будуть робити, а я буду робити просто, зложуючи вдвоє листочок, вдвоє зложувати от папір і просто вирізати. Ось, виходить, розгортаю і виходить листочок. Тепер починаємо складати квіточку. У крокуса стебло невисоке, а тому треба взяти дрот міцний такий, товстіший, сантиметрів п'ятнадцять довжиною. На кінці дрота беремо ватки кусочок, намазуємо клеєм, трошки клея і формуємо кульку. Це в нас буде серцевинка. Ось така. Тоді цю серцевинку ще раз клеєм намазуємо трошки і вмочаємо у манку. Це для того, щоб краще було вигляд. Буде живіший такий вигляд. Ось. Тепер беремо нашу тичинки наші беремо, ось ми різали тичинки, беремо, намазуємо в кінці клеєм. Спочатку накручуємо трошки, трошки вище, ніж наша серцевинка, нам, нам чуть-чуть вище тичинки мають бути.
Накручуємо гарненько кругом серцевинки. Ось тичинки в нас є. В кінці закріплюємо клеєм. Тепер беремо наші пелюсточки і розміщуємо навколо наших тичинок. Пелюсточки мають бути вищі за тичинки. Навколо розміщуємо. Беремо тоді кусочок ниточки невеликий і обкручуємо за часовою стрілочкою, обкручуємо туго-туго, міцненько обкручуємо наші пелюсточки. Тепер потрібно взяти такий довгий, довгий кусочок прямокутної форми, тоненький, паперу зеленого, і вирізати його треба поперек ліній, от тих, яких є на, на папері, поперек, ось так. І знову ж таки намазуємо клеєм, початок намазуємо клеєм, фіксуємо біля нашої квіточки зверху, ось тут, ось так. Ось, і починаємо обмотувати. Цим самим ховаємо наші прив'язування ниточки, щоб її не було видно. Ось. За годинниковою стрілкою мотаємо. І мотаємо так, тримаючи цю смужечку нашу навскоси. Обриваємо і підклеюємо в самому кінці. Так, ось вийшла у нас така квіточка. Тепер листочки приклеюємо. Ось у нас вийшла така квіточка. Можна зробити ще такі квіточки із сюрпризом. Якщо дарувати сестричці молодшій чи братіку, то можна зробити із сюрпризом. Для цього замість листочків можна зробити цукерки зеленого кольору. Серцевинку можна зробити не тичинки і серцевинка, а також цукерок. Ось у нас вийшли такі гарні весняні яскраві квіти. Спробуйте, будь ласка, і ви.
На завершення програми кілька цікавинок про цей барвистий первоцвіт.
Найбільше видів диких крокусів понад сімдесят. Росте в країні Середземномор'я.
А з висушених серединок цієї квітки виготовляють найдорожчу харчову приправу шафран.
У середні віки за неї розплачувалися золотом.
Шафран використовують як природній барвник у харчовій та текстильній промисловості, має лікувальні властивості.
Цінуймо те, що нам дає природа. До зустрічі на телеканалі Ер Те Бе!